Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з сайту AliExpress. Тут підібрані посилки всі на одну тематику, тобто для комп'ютерів. Планується нова збірочка комп'ютера на сокеті 2013, тьфу, 2011, версія 3. Помалу приходять деталі. Ну і буде збірочка, буде все розпакування всіх і повністю буде відео, який нам получився у нас комп'ютер з AliExpress. Практично всі деталі будуть з AliExpress, вплоть до відеокарти. Якщо все буде гаразд з картою і з материнською платою, <clears throat> які на даний час ще немає. Так, дивимося, що нам сьогодні прийшло. Так. Ось такий трек номер, як щось недобре. Так. Ось прийшов KingSpec M2 NVMe диск. Час собі запаяний. Так. Зараз відкриємо, подивимося. <clears throat> То якраз прийшов диск до нового комп'ютера, якого ми будемо складати під Windows і програми. Замовили на 256 ГБ. Брали в Choice Day. Трошки вийшов він дешевше, ніж зазвичай. Ось такий диск, хто не бачив. Ну, у нас вже ми таким користуємося, так що можу рекомендувати. Служить уже рік. На двох комп'ютерах, два, можна сказати, служить по одному року. Так. Ось так він виглядає. Ось так. Маленький, маленький, швидкісний. Порекомендую. <clears throat> Досить швидко оживляє комп'ютер. Так. Так, то є один.
Так, є. Дивимося другу посилочку. Ось так. Це так само до комп'ютера, до нової нашої збірки. Прийшов SSD диск. Так. В антисатанинському пакеті. Так. Ось такий SATA. Ну, він металічний. Нам приходили пластикові, а цей металічний. Я думаю, швидкі тяженькі. Так, прийшов на 1 терабайт. Ось такого. Красиво, красиво. Все супер. Це буде під ігри, ну і під різні файли. Треба вже трохи з'їжджати з старих накопичувачів. Так. Тепер третя посилочка. Ось така. Що нам сьогодні прийшло в шивні? Так. А тут накидали як могли. Так. Тут вже фіг його знаєш. Так. То так, якби за 2 долари брав. Пакування ніякого нема. Просто накидали в кульок. Ну, брали практично в розділі за центи монети. Це прийшов радіатор на М2 NVMe. Так, є в комплектації болтики. Щось не хочу показувати, фоксуватися. Така хрестова маленька викрутка. І сам досить такий нелегенький, я би сказав, радіатор. Ось такий. Дивіться. Ось такий радіатор.
Так, тут термопрокладки і то все. Ну, це все покажемо, коли будемо складати комп'ютер. Досить масивний радіатор. Я не знаю, то що замовляли у розділі за 2 долари, якісь похожі, побачимо, як прийдуть, чи то такі самі. Чи ми тут не переплатили. Так. Так, це є, це є. Так, наступний товар. Накидали так, ще один брали, вийшов дешево, NVMe. Розпаковувати не буду, це аналогічний. Так. І охолодження прийшло на процесор. Все. Більше нічого нема. Так. Ось такий Іван Go. Іван Go, так. Так. То до якогось Івана, для якогось Івана. Не знаю такого Івана, але Go то Go. Так. Це прийшов кулер охолодження. Перехідне кільце під 2011 сокет. В принципі, має бути і до карти, але добре, що є. І у нас воно теж ще є у запасі. Так, ще що прийшло. Так, це болти, які прикручувати на материнку. Так. І сам кулер. Так. Вже бачу дефект, але незначний, думаю, буде гірший. Тут чуть-чуть ребра загнуті. Ну, але то дурниці, це можна виправити, це не є ось такий о. Це копія Сноумана М6 на 4 піна, якраз під'єднати до заживлення материнської плати. Два вентилятори по 90 мм. ТДП, як зазначив виробник, зараз подивлюся, бо на так. Тут щось і не пише.
Так. Ну, в принципі, на Snowman 130 Вт ТДП максимум. Ото подивіться характеристики, я щось я не бачу от даного кулера. Так. Ось таке. Так що сьогодні до нас прийшли ось такі посилки. Продовження буде. Буде продовження вже при зборці комп'ютера. Так що всім дякую за увагу. Кому подобається моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім мирного неба і слава Україні!